Історія України в історії. Лекція 11. Українські землі в другій половині XVIII століття.
У попередній темі ми говорили про багато серйозних речей. Про те, що 18 століття – це період постання великих імперій з їхнім режимом освіченого абсолютизму в дусі ідей просвітництва. Про те, що Гетьманщина, самостійне козацьке утворення, поступово і безповоротно перетворювалося на Малоросію, частину Російської імперії без якихось особливих прав та привілеїв. Це все важливо, безперечно, але що може бути важливішим за любов? Сьогоднішню лекцію я хочу розпочати з просто красивої історії. Добу просвітництва часто називають також добою розуму, і ця доба виявилась прихильною до Олексія Розума. Молодий хлопчина походив з родини малоземельних козаків з села Лемеші біля Козельця на Чернігівщині. Олексій мав чудовий голос і співав у церковному хорі. Його випадково помітив один російський полковник і забрав у Петербург співати в придворному хорі. Там Олексій на дворянський манер став називатися Розумовським. Чудовий голос і неабияка врода допомогли Олексію заволодіти серцем російської цісарівни Єлизавети. Ставку було зроблено правильно, адже в 1741 році внаслідок державного перевороту Єлизавета Петрівна стала російською імператрицею. Олексій Розумовський, окрім купи титулів, нагород та впливу, отримав почесне звання нічного імператора. За легендою, він навіть таємно одружився з Єлизаветою Петрівною. Олексій користується своїм становищем фаворита і підтягує до Петербурга молодшого брата Кирила. Хлопець отримує можливість здобути освіту в кількох університетах Європи. Кирило ще краще за брата прокачує навички поведінки та високих манер, підкріплює це прекрасною освітою та природньою красою і швидко здобуває вплив при імператорському дворі. У 18 років Кирила Розумовського призначають президентом Імператорської академії наук. Заразом брати Розумовські не забули про свою батьківщину. Як ви пам'ятаєте, після смерті Данила Апостола у 1734 році справами Гетьманщини завідувало правління гетьманського уряду, яке складалося з трьох українців та трьох росіян. Козацька старшина була невзадоволена втратою гетьманського самоврядування, але тепер мала достатньо впливових покровителів, щоб змінити ситуацію. Посаду гетьмана відновили, і ним у 1750 році було обрано саме Кирила Розумовського. Дідько, йому на той час було всього 22, що я роблю не так? На посаді гетьмана Кирило Розумовський, як і Петро І, спробував прорубати вікно в Європу. Столицю він повернув до Батурина і почав забудовувати місто зразками нового європейського стилю – класицизму. Цей стиль прийшов на зміну бароко. Замість пишних завитушок та надмірного оздоблення в архітектурі він пропонував строгість форм, прості геометричні фігури з відсилками до давнього Риму та раціональність. Все в дусі доби просвітництва. Яскравим прикладом українського класицизму є палац Розумовських в Батурині. Інша важлива споруда, пов'язана з Розумовським – собор Різдва Богородиці у Козельці.
Участь у створенні пам'ятки брав відомий український архітектор того часу Іван Григорович Барський. Гетьман також виношував ідею створити у Києві та Батурині університети. І якщо з університетами не задалось, то з музичною освітою все було гаразд. Випускниками Глухівської співочої школи, що постачала до імператорського двору музикантів, у другій половині XVIII століття стали Максим Березовський та Дмитро Бортнянський. І закриває трійцю класиків української класичної музики вихованець Києво-Могилянської академії Артемій Ведель. Рекомендую слухати цю лекцію далі під акомпанемент їхньої музики.
Максим Созонович Березовський. Соната для скрипки та клавесина.
Окрім зовнішньої оздоби своєї столиці, освіти та культури за європейським зразком, Розумовський спробував реформувати і внутрішньополітичне життя. Замість військового устрою гетьман спробував запровадити шляхетський, як в Речі Посполитій. Козацьку старшину стали називати шляхетством. Регулярно почали скликати старшинські ради, які згодом перетворилися на генеральне зібрання у Глухові. Щось на зразок парламенту, де обговорювали найважливіші державні справи та проекти майбутніх реформ. Без відома російського уряду Розумовський почав призначати на посади своїх прихильників і роздавати козацькій старшині землі, а це потрібно було узгоджувати. Представникам некозацьких верств полегшили доступ у шляхетство, а от простим людям, насамперед селянам, було не солодко, адже почалося обмеження їхніх прав. Кирило Розумовський також провів судову реформу, він намагався впровадити систему шляхетських судів. Козаків спробували одягнути в однострої та спорядити артилерією, тобто він провів і військову реформу. Наприкінці правління, в дусі освіченого абсолютизму, Розумовський спробував встановити спадкову гетьманську владу свого роду, але це було зовсім не в планах нової російської імператриці Катерини II. Німецька принцеса Софія Августа Фредеріка Ангальт Цербст Дорнбург, що прийняла православ'я та ім'я Катерина, стала імператрицею у 1762 році, так само, як і попередники, завдяки палацовому перевороту. Вона скинула з престолу свого чоловіка Петра III, щоб завершити справу, розпочату Петром І, зробити Росію централізованою імперією. Катерина II листувалася з визначними мислителями доби просвітництва – Вольтером та Дідро. Її діяльність часто ставала практичним втіленням їхніх ідей. Для підросійської України це насамперед означало остаточний гаплик усім сподіванням зберегти хоча б якусь територіальну автономію. Катерина переконала Кирила Розумовського відмовитися від гетьманства і повернутися в Петербург. Таким чином, у 1764 році в Гетьманщині було остаточно ліквідовано гетьманство. Серед українців Кирило Розумовський назавжди закріпив за собою звання «Останній гетьман». Хоча ображеним за свою відмову не залишився, отримав численні маєтності та грошове утримання до кінця життя, ну і президентство в Академії наук. Тотальний профіт, як не крути.
Після ліквідації гетьманства пройшло ще приблизно 20 років, аж поки імперія остаточно проковтнула і перетравила Гетьманщину. Катерина II розуміла, що поспішати не варто. Вона говорила: Мала Росія, Ліфляндія та Фінляндія – це провінції, що правляться дарованими їм привілеями. Порушити ці привілеї відразу було б незручно, але не можна вважати ці провінції чужими і поводитися з ними як з чужими землями. Це був би явний нерозум. Ці провінції, так само як Смоленщину, треба легкими засобами привести до того, щоб вони обрусіли і перестали дивитися, як вовки на ліс. З 1764 по 1786 рік діяла друга малоросійська колегія, яку очолив Петро Рум'янцев. За сумісництвом глава також новоутвореного малоросійського генерал-губернаторства. Це така адміністративна одиниця імперії. На цих двох посадах Петро Рум'янцев впроваджував найважливіші рішення зі скасування політичної автономії українських земель. У 1765-67 роках було проведено генеральний опис Малоросії, тобто перепис населення, майна та стану економіки краю. А все для чого? Правильно, щоб знати, скільки і з кого можна зібрати податків. Митні кордони і фінансову самостійність Україна втратила ще при Розумовському. У 1781 році було скасовано поділ Гетьманщини на полки та сотні та утворено три намісництва, що разом склали малоросійське генерал-губернаторство. Тобто на Україну поширився типовий для імперії адміністративний устрій і судова система. Так само під загальну імперську лінієчку привели і життя всіх верств суспільства. У 1783 році козацьке військо переформували у карабінерські полки. Карабінери – це кіннотники, озброєні гвинтівками, карабінами. Козаки стали простими солдатами російського війська, без старих привілеїв. У цьому ж 1783 році найчисленнішу верству українського суспільства – селян – було закріпачено. Усім, хто проживав на землях, що належали дворянству, заборонили змінювати місце проживання. Також ввели обов'язкову повинність працювати на землі свого пана. Це добре відома нам панщина. У 1785 році було видано дві жалувані грамоти – дворянству та містам. Документи закріплювали привілейоване становище дворянства у суспільстві. Слід зазначити, що значна частина козацької старшини успішно пройшла фейс-контроль у закритий клуб дворян, тому не противилася змінам. Можна зрозуміти, адже їхні особисті інтереси, зокрема панівне становище у суспільстві, фінансове становище та земельні володіння забезпечувалися сповна. Проте існувала частина патріотично налаштованих дворян, що виступали проти покріпачення та втрати самостійності Гетьманщиною. Вони об'єдналися у так званий Новгород-Сіверський автономійський гурток, що діяв у 80-х-90-х роках XVIII століття, де б ви могли подумати, на Новгород-Сіверщині. Учасник гуртка Василь Капніст у 1791 році відправився у Прусію, німецьку державу на півночі сучасних Польщі, Німеччини і трошки Росії. Завданням було обговорити можливість підтримки антиросійського повстання в Україні.
Місія Капніста пролунала голосом волаючого у пустелі і не мала конкретних наслідків. Проте засвідчила, що не всі українські дворяни, нащадки старшинських родів, мирилися з тим, що Гетьманщина стала частиною Російської імперії. Подібна до Гетьманщини участь чекала й на інші українські регіони – Запорізьку Січ та Слобожанщину. Слобожанщина – це особливий край на північному сході Гетьманщини, на території сучасних Сумської, Харківської та півночі Луганської області України, а також Воронезької і Білгородської областей Росії. Слобожанщину заселяли українські селяни та козаки, що тікали від економічних утисків та інших негараздів з території Речі Посполитої, так само, як це відбувалося з Запорожжям. Однак територія Слобожанщини перебувала під безпосереднім управлінням Московського царства. Московський уряд сприяв переселенню українців до краю, надавав різноманітні пільги та допомагав зброєю та харчами. Таким чином укріплювалися кордони царства на південному заході. Переселенці жили слободами, звідки назва, тобто цілими громадами. Землю отримували за правом займанщини, тобто хто перший яку землю зайняв, таку й отримав у власність. Що важливо, переселенці на Слобожанщині зберігали козацьке самоврядування та полково-сотенний устрій. Однак підпорядковувалися московським воєводам. Подібно до Гетьманщини, у 1765 році Катерина II ліквідувала козацький устрій і слобідські полки та ввела загальноімперську російську адміністративну систему. Слобідська Україна стала звичайною провінцією Російської імперії, Слобідсько-українською губернією з центром у Харкові. У другій половині XVIII століття Слобожанщиною блукав найвідоміший український філософ Григорій Сковорода. Його портрет красується на 500 гривнях. З клунком на плечі Сковорода присвятив себе пошукам відповіді на одвічне питання сенсу життя людини. Щоб стати щасливим, Сковорода вважав потрібно займатися сродною працею, тобто тим, до чого у тебе лежить душа. Йому це, схоже, вдалося, адже світ його так і не спіймав. Після цього ліричного відступу ми переходимо до іншої особливої частини українських земель. Запорізька Січ офіційно була частиною Гетьманщини, проте на практиці протягом усього періоду історії козацької держави демонструвала непокірний норов та часто вела самостійну політику. Основним прагненням січовиків було зберегти найцінніше – вольницю та свій особливий устрій, що дозволяли їм контролювати степ на перетині кордонів великих держав регіону. За часів нової або підпільненської Січі, що виникла, нагадаю, у 1734 році, населення Запоріжжя почало швидко зростати. Виникали великі постійні господарства, зимівники, на яких проживали так звані сидні або гніздюки. Зимівники забезпечували запорожців продуктами тваринництва, землеробства, а також промислів, до прикладу, бджолярства. Збільшення кількості населення зумовило виникнення адміністративного поділу Запоріжжя на паланки. Паланка – це, власне, невелике поселення, слобода, обнесена частоколом з залогою. Спочатку Запоріжжя поділялося на 5 паланок, пізніше розрослося до 8.
Проте запорожці так міцно трималися за власні традиції, що й не помітили, як світ навколо них мінявся, а вони все більше не відповідали вимогам часу. В добу розуму армії стали регулярними і надягнули мундири, стрілецька зброя стала досконалішою, і все більшу роль почала відігравати артилерія. Напіврозбишацький спосіб воювати козаків уже не був таким ефективним. Останнім цвяхом у домовину Запорозької січі стала російсько-турецька війна 1768-1774 років. Ця війна була продовженням серії численних військових конфліктів між Росією, а раніше Москвою, та Османською імперією. У XVIII столітті закріпилася тенденція, за якою османи з кожним наступним конфліктом лише втрачали і втрачали нові землі, а росіяни просувалися далі і далі. Тенденція мала визначальний вплив для земель сучасного півдня України. У війні 1768-74 років активну участь брали козаки, а українські землі були безпосереднім тилом російської армії. У результаті військових дій було підписано Кючук-Кайнарджійський договір 1774 року, за яким до Російської імперії відійшли землі в пониззі Дніпра. Окрім того, османи були вимушені визнати незалежність Кримського ханства. Фактично, кримчаки опинилися під чуйним крилом двоголового орла. Запорізька Січ втратила останній аргумент на користь свого існування – оборону степових кордонів. Російське військо генерала Петра Текелії у 1775 році оточило та зруйнувало останню Січ – Підпільненську. Останнього кошового отамана запорожців Петра Калнишевського ув'язнили. В неволі він прожив, до речі, аж до 113 років, а запорізьку автономію ліквідували. Проте січовики були надто живучими. Частина козаків встигла втікти на територію Османської імперії, де з дозволу султана заснувала Задунайську Січ в гирлі Дунаю. На прохання Катерини II повернутися в рідні землі задунайці люб'язно відмовляли. Про них ми ще згадаємо. А поки що Російська імперія розпочала освоєння нових земель. Відвойовані території відсували кордон між землеробами та кочовиками усе далі на південь і захід. Справу колонізації українського степу, розпочату ще князями Острозькими, продовжив російський князь Григорій Потьомкін. Він розпоряджався фактично необмеженою владою на півдні України, оскільки був власником серця Катерини II та численних земельних володінь. Потьомкін сприяв заселенню та освоєнню цих територій, зокрема, не намагався ловити селян-утікачів з інших частин України, де вже діяло кріпацтво. Іншим джерелом поповнення населення краю стали іноземні колоністи, насамперед із Балкан. Так на півдні України виникли численні поселення сербів, болгар, молдаван та інших народів. За врядування Потьомкіна також було засновано великі міста українського півдня, такі як Катеринослав, а нині Дніпро, Миколаїв, Херсон та Севастополь. У 1783 році, після зречення останнього хана Шагін-Гірея, Кримське ханство захопила Російська імперія. Воно сформувало нову Таврійську область. Султан спробував повернути втрачене і розпочав наступну російсько-турецьку війну, що тривала з 1787 по 1792 рік. Російську армію очолювали популярні в масовій культурі генерали Олександр Суворов, Михайло Кутузов та генерал-фельдмаршал, це крутіше, Григорій Потьомкін. У цій війні брали участь чорноморське та катеринославські козацькі війська.
Ці формування утворили з українських козаків, що лишилися вірними Російській імперії та взяли участь в усіх епічних сутичках війни. Найвідомішою з них справедливо вважають взяття неприступної фортеці Ізмаїл. За результатами війни у 1792 році було підписано Ясський мирний договір. За його умовами було підтверджено попередні територіальні здобутки Росії, включно з Кримом. Також вона отримала нові землі між річками Південний Буг та Дністер. Кордон між імперіями просувався далі на південний захід. Приєднані у результаті війни землі півдня України завершили формування Новоросійської губернії, що проіснувала до 1802 року. Ця адміністративна одиниця об'єднала усі територіальні здобутки Російської імперії на північному Причорномор'ї у другій половині XVIII століття, від молдавського міста Тирасполя на заході до російського Ростова-на-Дону на сході. Перемістімося на правобережжя і відмотаємо стрічку часу трохи назад. Як ви пам'ятаєте, правобережжя приєднав до Гетьманщини Мазепа ще у 1704 році. Проте після повстання Мазепи та невдалих військових дій московських військ проти Туреччини Річ Посполита відновила контроль над цими землями. Щоб закріпити успіх, у 1713 році поляки вирішили остаточно ліквідувати козацтво на правобережжі. Край був вкрай розорений, як економічно, так і морально. Повертався устрій та порядки притаманні Речі Посполитій, де діяла так звана шляхетська демократія, тобто все в інтересах шляхтичів. До цього додайте також релігійні утиски православного населення та політичний розгардіяж, що розпочався у самій Речі Посполитій. Це спричинило надзвичайно сприятливу ситуацію для зростання криміногенної обстановки. Великого розмаху набув гайдамацький рух. Першопочатково гайдамаками ставали переважно люди, яким втрачати було нічого. Але згодом до банд розбійників почали приєднуватися козаки. Гайдамаки взяли на озброєння гасла захисту простолюду, православної віри та помсти за утиски та гніт. Після того, як до них приєдналися запорожці, гайдамаки підняли кілька повстань, найбільше з яких Коліївщина, сталося у 1768 році. У середині XVIII століття імператриця Катерина II вирішила взяти на себе роль захисниці православних у Речі Посполитій, та й не лише. Вона виступила проти примусового навернення до унії і вимусила польського короля Станіслава Понятовського у 1768 році прийняти акт про зрівняння у правах з католиками православних та протестантів. Частина польської шляхти сприйняла цей акт як ляпас польській незалежності, шляхетським правам та становищу католицької віри. У місті Бар на Поділлі радикально налаштовані польські шляхтичі та католицькі священники утворили Барську конфедерацію проти короля Станіслава Понятовського. Конфедерати почали репресії проти місцевого православного населення Правобережжя, Поділля та Волині. Чашу терпіння було переповнено. Відповіддю на свавілля конфедератів став концентрований сплеск народної люті, яку зібрали під своїми знаменами гайдамаки. Почалася Коліївщина. В Холодному Яру поблизу Чигирина перший загін повстанців зібрав колишній прислужник місцевого монастиря та запорозький козак Максим Залізняк. Гайдамаки взяли в облогу місто Умань. Проти них польська влада вислала загін козаків на чолі з Іваном Гонтою, що перебували на службі у польських шляхтичів Потоцьких. Справжнім шоком для містян Умані став перехід козаків на бік повсталих. Об'єднане військо Залізняка та Гонти взяло місто штурмом.
Повстання охопило все правобережжя та перекинулося на Волинь, Поділля та Полісся. Дісталося всім, кого гайдамаки зараховували до своїх кривдників – польській шляхті, католицьким та уніатським священникам, а також євреям. Криваву вакханалію зупиняли не менш жорстоко. Росіяни боялися поширення повстання на лівий берег Дніпра, тому ввели свої війська на правобережжя і придушили його. Захоплених у полон повстанців карали найжорстокішою смертю. Відрубували голови, вішали, четвертували та садили на палі, через що саме повстання і отримало назву Коліївщина. Лідерів повстання чекала така ж участь. Івана Гонту стратили після сильних тортур, а Максима Залізняка як російського підданого також катували та заслали до Сибіру. Пізніше ці події романтизував у своїй знаменитій поемі «Гайдамаки» Тарас Шевченко. Оповита легендами, Коліївщина все ж залишалася шрамом у пам'яті кількох народів, що проживали на українських землях. Подібно до гайдамацького руху на правобережжі, на Галичині, Закарпатті та Буковині діяв рух опришків. Це був селянський рух проти вищих кіл суспільства, як помста простолюду за кривди, що чинили польські, угорські та молдавські вельможі. Оскільки козаки географічно не могли допомогти селянам якось підкоригувати свої вимоги, рух опришків мав більше розбійницький характер. Найвідоміший та найуспішнішим ватажком опришків був Олекса Довбуш, який діяв з 1730 по 40-ві роки. Опришківський рух з перемінним успіхом продовжував діяти аж до середини 19 століття. Річ Посполита почала зазнавати тієї ж біди, що й свого часу Гетьманщина. У її внутрішні справи почали активно втручатися сусіди. До добра така дружня допомога зазвичай не приводить, адже вона далеко не безкорислива. Так і цього разу, наприкінці XVIII століття, Річ Посполита втратила свою незалежність і стала жертвою поділу між трьома сусідніми державами – Російською імперією, Австрійською імперією та Прусією. Довели колись могутню Річ Посполиту до такого жалюгідного становища, як внутрішні, так і зовнішні фактори. Шляхетський лад, на якому трималась Річ Посполита достатньо довгий час, тепер все більше послаблював державу. Спроба короля Станіслава Понятовського провести реформи та прийняти конституцію, що зробило б Річ Посполиту конституційною монархією, наразилась на спротив тих, кому подобались старі порядки. Вони закликали на допомогу іноземні сили. Унаслідок сильніші сусіди, держави з міцною владою абсолютного монарха, вирішили ліквідувати Річ Посполиту. Знову ж таки, доба просвітництва була жорстокою до тих, хто не відповідав її вимогам. Поділи Речі Посполитої відбувалися в три етапи, і ми зараз говоримо про те, які це мало наслідки для українських земель. Перший поділ відбувся у 1772 році. За його результатами Галичина потрапила до складу Австрійської імперії під управлінням династії Габсбургів. Щоб якось обґрунтувати право на захоплення цих земель, австрійські монархи згадали, що колись угорські королі претендували на Галицько-Волинське князівство. Галичина увійшла до імперії як королівство Галичини та Лодомерії, так на свій лад перейнакшили ім'я Володимира. Водночас до складу королівства увійшла і частина польських земель з містами Краків та Люблін, яку називали Західною Галичиною. Центром королівства стало місто Львів. Другий поділ відбувся у 1793 році. Цього разу найбільший шмат урвала Російська імперія. До її складу увійшли правобережжя, Східна Волинь, Поділля та Брацлавщина.
А третій поділ, що відбувся у 1795 році, закріпив цей успіх. До складу Російської імперії відійшла Волинь. Приєднані до Російської імперії українські землі утворили три губернії – Волинську, Київську та Подільську. Більшість українських земель опинилися тепер у складі Російської імперії. Для народів, що населяли Україну, це означало ряд важливих змін. Українські греко-католики добровільно примусово переходили до православ'я. Євреї стикнулися зі смугою осілості, штучний кордон всередині імперії, за яким євреям заборонялося селитись. Вперше прийнята у 1791 році, смуга осілості включала більшість території України до зони компактного проживання єврейського населення. Поляки ж вовком дивилися на нові імперські порядки і чекали можливості відновити свою незалежність. Українські землі, що опинилися під владою австрійських монархів, встигли пережити у 80-х-90-х роках XVIII століття ряд важливих реформ, які впроваджували імператриця Марія Терезія та її син Йосиф II. Габсбурги мали на меті ліквідувати шляхетські порядки, що діяли на західноукраїнських землях, та ввести загальноімперські, а також трохи полегшити життя населення. Як наслідок адміністративної реформи, замість місцевих шляхтичів управляти краєм почали дисципліновані імперські чиновники, переважно німці. Королівство Галичини і Лодомерії поділили на округи, які очолювали старости, підпорядковані губернатору краю, якого призначав імператор. У селах влада належала мандаторам, наглядачам, які призначали старости округів. Містами управляли магістрати, склад яких призначала імперська адміністрація, потім міські ради, що були органами місцевого самоврядування. Вищим представницьким органом краю став Сейм, де провідні позиції посіла все ж польська шляхта. Більшість населення українських земель становили селяни. І для них насамперед найважливішою виявилась аграрна реформа. У 1780-82 роках Йосиф II скасував особисту залежність селян і обмежив панщину до 3 днів. У 1789 році панщину взагалі скасували, однак цей указ було відмінено одразу після смерті Йосифа II. Важливими для зміцнення позицій імперського уряду стали релігійна та освітня реформи. Греко-католиків урівняли в правах з римо-католиками та відкрили для них рівний доступ на державну службу. У Відні у 1774 році було відкрито семінарію «Барбареум» для здобуття вищої духовної освіти греко-католиками. В 1784 році відновилася діяльність Львівського університету. Для українського населення краю при ньому було створено Руський інститут. Окрім того, запроваджувалася нова шкільна система, за якою в початкових школах навчання здійснювалося рідною мовою. Таким чином, реформи Марії Терезії та Йосифа II посилили німецький вплив та лояльність населення до Австрійської імперії у Галичині. Отже, наприкінці XVIII століття більшість українських земель опинилася у складі двох імперій – австрійської та російської. Річ Посполита, Гетьманщина та Кримське ханство не змогли утримати свої особливі порядки та політичні системи в добу розуму та імперій. На всі народи українських земель чекало довге 19 століття, що перемело у жорнах модернізації старі порядки. Вік імперій поступово, але безповоротно буде поступатися віку націй. Але про це ми вже поговоримо в наступному модулі. Дякую, що лишаєтесь з нами. До зустрічі!